Кінно-спортивний клуб «Домбай» вже тринадцять років займається іпотерапією та розвитком кінного спорту. Центр знаходиться у селищі Новогуйвинське. Зараз тут налічується тридцять п'ять коней різного віку та порід. Наталія привезла донечку на заняття. Жінка впевнена, така реабілітація з тваринами дає результат.
Це один із видів реабілітації для дітей з Д Ц П. Результати, звісно, є. У нас за півроку ходили ми на то теж раніше на іпотерапію. У дитини у неї була дисплазія тазобедрених суставів, і ця дисплазія, вона уйшла, її немає вже, все, все окей.
Пані Тетяна є не лише керівником кінного клубу, а сама проводить заняття. Вона розповідає, що у центрі допомагають як дітям, так і дорослим.
Це успокаює дуже дитину. Діти, які до нас приходять, от батьки дуже потім хвалять, що вони дуже крепко сплять. Тобто дітки, які нарушен сон, чи там з розвитком погано розмовляють, оце такі неврологічні, це дуже допомагає і ну, треба, правда, треба займатися. Дуже багато дорослих, зараз військових приходять до нас з просьбою, з проханням поїздити на конях. От бувають, приїжджають дуже такі схвильовані, уїжджають від нас зовсім в другому настрої. Навіть зараз к нам прийшов поранений, він служив в Бахмуті. Йому треба покормити лошадку, погладити, успокоїти нерви, по свіжим воздухом, повітрям подихати.
Крім реабілітації, тут проводять тренування для спортсменів. Деякі вже мають певний результат, інші готуються до майбутніх змагань.
Був е, парад Ілюр К С К е, в Черкаської області, зайняв там три, е, два третіх місця.
Саме на цьому коні?
Так.
Кінь це Сашка, він дуже спокійний, такий підходить, його всі люблять.
Да, дуже хороший. Я вже на ньому давно займаюся, і ми вже знайшли спільну більш мову, так що він мені довіряє, я йому теж довіряю.
Це як два в одному, і терапія, і вид спорту.
Скажу чесно, я перепробувала дуже багато видів спорту, і ось мені Заріна, це моя подружка, порекомендувала саме цей спорт. І я прийшла і з першого заняття зрозуміла, що це моє. І для мене це так, це для мене як вид спорту. Я хочу стремитися до більшого, хочу починати пригати, хочу їздити на змагання і якось себе показувати теж.
Є такі, хто займаються для задоволення. Наприклад, Злата разом із братом Дімою. Вони їздять на поні Капучино. Дівчина розповідає, що змушені були покинути заняття і дуже чекала нагоди повернутися, адже вона знає тут всіх коней і дуже їх любить.
Подобалось, ми каталися, там було багато конів, я їх любила. Каталась, каталась, потім кинула із-за війни.
Зараз тут займається близько п'ятдесяти дітей. Кінно-спортивний клуб «Домбай» є неприбутковою громадською організацією. За словами керівника, зараз вони опинилися у скрутній ситуації та шукають підтримки у небайдужих.
Зараз ми потребуємо допомоги, дуже потребуємо допомоги, бо не вистачає на підстілку, пілорами не роблять, сіно Нам возять аж з другої області, аж з Рівненської області нам возять сіно. От, зерна теж, теж не вистачає, бо подорожало, і ми, люди, не готові поки такі кошти, ну, платити. І дуже-дуже тяжко, з кормами дуже тяжко. Дуже велика проблема є із-за того, що дітки не можуть займатися круглий рік. Багато часу у нас випадає, тому що немає критого манежу. І ми зимою, навіть як, як взимку, як йде сніг або дуже великий мороз, і діти маленькі, особливо хворі діти, вони потребують бути в теплі.